Діагональ прямокутного паралелепіпеда, вимірі якого дорівнює 2 см, 3 см та 6 см. Звичайно, побудуємо малюнок. Прямокутний паралелепіпед, в якому треба знайти діагональ цього паралелепіпеда. Якщо відомі виміри: довжина 2 см, ширина 3 см, висота 6 см. Для цього є формула. Кажуть, що діагональ прямокутного паралелепіпеда в квадраті дорівнює сумі квадратів всіх вимірів. Тобто можна записати так, де діагональ в квадраті дорівнює а в квадраті плюс b в квадраті плюс h в квадраті. В нашому випадку буде 2 в квадраті, додати 3 в квадраті, додати 6 в квадраті. 4 додаємо 9, додаємо 36. 36 додати 4 – 40, 40 плюс 9 – 49, і корінь 49, звичайно, 7. Отже, наша діагональ прямокутного паралелепіпеда має довжину 7 см. Готово.